Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу ранкову йога-практику з акцентом на спину. Таке тренування пробудить організм і зарядить енергією, зніме напруження, покращить дихання, поставу та гнучкість. Впродовж дня ви будете відчувати впевненість та спокій. Обов'язково приєднуйтесь до тренування. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це дуже важливо для розвитку каналу. Починаємо нашу практику з положення сидячи, прикриваємо очі, маківкою тягнемося доверху, робимо глибокий вдих і такий же глибокий видих. Плавно робимо оберт плечима назад, плечі плавно стікають вниз до підлоги. Настраємось на практику. Ще раз зробимо вдих. З видихом відкриваємо очі, долоні через сторони, беремо в замок, замком тягнемося до стелі, підборіддя за долонями і прогинаємось вверх. З видихом скругляємось, тягнемося долонями вперед і лопатки наче розтягуємо. Вдих, видих вперед. Ще таких три. Вдих, видих, два, вдих, видих. Останній вдих. Видих і максимально потягніться зап'ястками вперед, наче витягуючи ліву сторону, праву підборіддя притискаємо до грудної клітини. Вдих вверх. І з видихом обережно опускаємо долоні, переплітаємо замок позаду. Вдих, витягуємось і з видихом хвилею опускаємось донизу. Вдих і з видихом наверх. Розплітаємо долоні знову вдих. Видих, переплітаємо замок, міняємо пальці місцями. Вдих, з видихом опускаємось. З видихом наверх. Ще раз розплітаємо вдих. Видих. Знов поміняли пальці місцями позаду. Обережно опускаємось донизу, хвилею доверху. І останній раз розплітаємо замок, вдих. Видих. Ще раз міняємо пальці рук місцями. Вдих. Опускаємось донизу, видих. Вдих наверху і з видихом наверх. Добре, обережно розплітаємо пальці, кладемо їх на плечі і робимо оберти ліктями вперед. 4, 3. Відчуваємо, як працюють плечі. 2, 1 і назад. 4, 3, 2. Останній. Обережно кладемо пальці На наше коліно прикриваємо очі і робимо напівоберти головою справа наліво і потім зліва направо. Ще три. Обережно, м'яко. Відчуваємо, як потихеньку прокидається наше тіло зранку. Ще два. Останній. Добре. Обережно донизу. Голова просто важка, важка, наче всю вагу тіла ви подаєте в голову. І просто сидимо, відчуваємо, як потихеньку витягується задня поверхня шиї. Ще так тримаємо. 4, 3, 2, 1. За маківкою обережно підіймаємося доверху, обережно відкриваємо очі, трохи попрацюємо зап'ястками. Просто візьміть руки замок невеличкий і попрацюйте вісімкою в одну сторону і в іншу. В іншу може бути незвично для вас рух. Добре, лікті. Тягнемося долонями в сторону, беремо долоні в кулачки і робимо оберти назад. Давайте раз 5 зробимо і 5 раз вперед. Ще 4, 3, 2, 1. Добре, опускаємо долоні під плечі, займаємо положення стола. Ми обережно штовхаємо підлогу донизу, наче ви витягуєтесь від підлоги. Куприком тягнемося назад і маківкою тягнемося вперед. На вдиху ми опускаємо грудну клітину вниз куприком доверху, плечі тягнемо до куприку, підборіддям тягнемося вверх, шия максимально довга. З видохом, відштовхуючи підлогу, підтягуємо таз під себе і добре-добре відштовхуючи підлогу, маківкою тягнемося доверху, відчуваємо витяжіння між лопатками. Вдих наверх, видих. Ще таких два вдих. Видих. Працюємо плечима. Вдих, плечі назад. Видих, плечі до ваших вух. Вдих, нейтральне положення. Залишаємо ліву руку на підлозі і витягуємо спочатку праву долоню вперед і ліву стопу назад. І робимо максимальне витяжіння, наче ви стопою і кінчиками пальців рук хочете наче до чогось дотягнутися. Маківкою тягнемося вперед, плечі якомога далі від вух. І з видихом лікоть підтягуємо до коліна. Видих, скругляємо спині. Вдих, витяжіння максимальне по діагоналі. Видих. Відчуваємо роботу кору. Ще вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. І на вдосі максимально витягнулись і тримаємо це положення, витягуємось від стопи до кінчиків пальців рук. Ще два.
1. Обережно опускаємо праву долоню вниз і відшагуємо задньою стопою, лівою стопою вперед, поміж долони. Добре, виштовхуючи таз вниз, відчуваємо витяжіння по передній поверхні бедра. Ми <clears throat> долонями, відштовхуючись від передньої ноги, не ставте на коліно, трохи нижче опустіть. Максимально витягуючись за маківкою вверх, опускаючи плечі, ми розкриваємо грудну клітину і робимо акцент не на штовханні тазу вниз, а на тому, щоб ви максимально витягнули за маківкою, підтримуючи куприк і напруження у нижній частині живота. Сідниці трошки подавайте вперед. І потихеньку починаємо, відштовхуючись від вашого стегна, максимально розкриваємо грудну клітину. Підборіддям тягнемося наверх. Кому це не складно, ви можете додати роботи руками. Можемо витягнутися ще за замком і долонями максимально потягнутися вверх. Ще тримаємо це положення 4, 3, 2, 1. Обережно долоні через сторони опускаємо, виводимо через сторону ногу назад і відпочиваємо два цикли дихання у позі дитини. М'яке дихання. Чи знайомий вам стан, коли не вистачає енергії навіть після сну, а втома не дає зосередитись на роботі чи тренуванні? Якщо так, спробуйте природній адаптоген женьшень від Вансітон. Екстракт женьшеню від Вансітон допоможе підвищити енергію, покращити концентрацію і зменшити втому. Він діє м'яко і не викликає перезбудження нервової системи. Женьшень від Вансітон випускається в оптимальному дозуванні 550 мг для відчутного ефекту. За промокодом FITGUIDE замовляйте женьшень зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Обережно підіймаємось у вихідне положення і працюємо на іншу сторону. Ми витягуємось тепер правою стопою назад, напружена сідниця і лівою долонею вперед. Тримаємо витяжіння, максимально витягуючись, робимо підготовчий вдих і з видихом коліна до ліктя. 1. Вдих. З видихом. 2. Вдих. З видихом. 3. Вдих. І з видихом останній 4. Вдих. Тримаємо це положення 4.
3. Розтягуємось по діагоналі, відчуваємо витяжіння по спині. 2, 1. Обережно опускаємо долоню. Ми переводимо нашу ліву стопу вперед, виштовхуючи таз. Обережно знову кладемо долоню на стегно, трохи нижче коліна. І починаємо через витяжіння за маківкою обережно виходити у такий грудний прогин. І обережно йдемо назад. І вверх за маківкою, і грудною клітиною трошки назад. Тут, щоб собі додати роботи, ви можете або повторити положення рук вверх, а краще трохи його відозмінимо і переведемо долоні донизу, розкриваючи долоні в сторони. Іначе ви намагаєтесь обережно дотягнутися до підлоги. Якщо дотягнулись, взагалі супер. Тримаємо 4, 3, плечі до підлоги, 2, 1. Обережно ставимо долоні донизу, підтягуємо стопу назад і знов виходимо у положення дитини. Долоні залишаємо по центру, а тазом тягнемося назад і вниз. Ще два. Останній цикл дихання. Добре. Круглою спиною ми виходимо вперед. Загружаємо наші долоні, стопи активні і виходимо в положення планки. Трохи попрацюємо з м'язами кору. Це забезпечує правильне положення попереку в житті в нашому взагалі. І попрацюємо з м'язами рук та спини. Трохи руками, відштовхуючись від підлоги, не загружайте тільки одні зап'ястя, намагайтесь переносити вагу у всю долоню і пальці рук. Ми наче відштовхуємось і скругляємо спину зверху і починаємо наче кататись на наших стопах вперед-назад. Ще таких 5, 4, 3. Намагайтесь відштовхувати все в спину. 2, 1. З цього положення опускаємо наші коліна донизу, переходимо на підйоми, опускаємо грудну клітину паралельно полу, лікті, вибачаюсь, прижимаємо до корпусу, вдих. І з видихом за маківку, відштовхуючи себе руками від підлоги, переходимо в змію. Коліна нехай будуть на підлозі, сідниці трохи напружені. І через підйоми обережно переходимо в гірку.
Тут ми переходимо на повну стопу і поперемінно починаємо згинати одне коліно, інше. Долонями ми себе відштовхуємо в таз і намагаємось максимально розгрузити спину, відчути витяжіння в попереку, розслаблена шия, розслаблена голова. Ще 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Залишаємось у гірці. Якщо потрібно, призгинаючи коліно, максимально відштовхуємо себе в таз і за куприком витягуємось. Зробіть акцент зараз на спину. Максимально пряма спина, максимально пряма діагональ від зап'ястка до куприка. Добре, по одній нозі ми підходимо вперед поміж долоней. Круглою спиною піднімаємось наверх. Долоні через сторони вдих. Долоні через сторони видих. Ще вдих. Долоні залишаємо наверху у намасте. І з видихом штовхаємо таз назад і вниз, наче сідаємо на стілець. Уткатасана, погляд вниз. І витяжіння поміж куприком і долонями, і трохи животом виштовхуємо поперек назад. Тримаємо ще 4, 3, 2, 1. Вдих, витяжіння за долонями, видих. Обережно переплітаємо лікті, долоні на лікті і витягуємось у витяжіння вниз. Тут трохи можна поперемінно позгинати коліна. Добре, з цього положення ми обережно опускаємо долоні донизу, згинаючи коліна, сідаємо на таз. Стопи на ширині тазу, в колінах 45, долоні ставимо десь на відстань передпліччя позаду, пальці дивляться вперед на стопи. Вдих, підіймаємо таз вверх, з видихом опускаємо донизу. Ще таких два. Вдих наверх, з видихом донизу. Виводьте таз на рівень плеча і колін. Вдих і з видихом донизу. Тепер ми розкриваємо долоні назад, обережно з ліктями, і починаємо працювати в прогин. Ми йдемо правою рукою вверх, на вдиху відштовхуючи таз, ми максимально розкриваємо грудну клітину, долонею тягнемося до підлоги. І з видихом опускаємось. Робимо вдих, з видихом витяжіння, наверху вдих, з видихом опускаємось. Ще повторимо по два рази. Опускаємось, видих. На вдиху намагайтесь максимально розкрити грудну клітину. Акцент на витяжіння. Ще два.
І останній. Добре. Обережно опускаємось. Стопи хай залишаються, як стояли. Трошки коліна розводимо в сторони. Тепер ми наші зап'ястки тильною стороною ставимо середина зап'ястка, іначе бокова лінія шва на вашій кофтинці. Не заводимо сильно назад та не загинаємо зап'ястки вперед. Чітко по центру корпуса, тулуба складаємо і по одному ліктю вкладаємо наші коліна. Якщо це важко вам дається, тоді ви можете зробити таким чином по одній руці, взятися за зовнішній край коліна і обережно натиснути. Спочатку одну руку, потім іншу. В кого складаються обидві руки, складаємо, скругляємо максимально спину, розслабляємо шию, голову і з видихом починаємо колінами надавлювати на лікті. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. З видихом обережно повертаємось, сідаємо по центру килима, долоні через сторони вдих. З видихом виштовхуємо долоні вперед, вдих наверх. І з видихом обережно переводимо долоні намасте, прикриваємо очі. Дякуємо один одному, собі, простору, можливості і всім тим, хто її нам надає. Дякую вам. Намасте. Дякую, що приєдналися до тренування. Пишіть свої враження в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!